Кого обирає і поставляє Бог? Чому перші, да, в житті тут на землі стають часто останніми, а останні першими? Тому що Бог дивиться на людину зовсім не тими очима, якими ми дивимося один на одного. І мене торкнулись слова з першого послання до Коринтян, де сказано: «Але Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилось перед Богом жадне тіло». І насправді Бог вибирає тих людей, які не горді серцем, які готові служити Богу. Навіть якщо в житті якісь там недоліки, труднощі, прокляття, Бог звільняє людину ту, яка готова йому служити. Бог підіймає на висоти тих, хто можуть цим прославляти Бога. І навпаки, якщо я там буду гарною, повноцінною, суперталановитою, але моє серце горде, Бог ніколи не зможе мене употребити, тому що всім цим я буду прославляти не Бога, а тільки себе.